Народ, всім привіт! Відео буде називатись «Як продати авторський клас» або «Як продавати свої авторські ідеї». Так от, почнемо з того, що дуже часто тренери допускають одну класичну помилку, думаючи, що їхній, їхній авторський клас, який їм дуже-дуже подобається, він дуже-дуже сподобається клієнтам. Це велика помилка. Дуже часто люди не йдуть на авторські класи, наприклад, такого специфічного направлення, як важка атлетика, або гирьовий спорт, або гімнастика, тому що не довіряють банально тренеру. Є стереотипи, які важко ламати. Так от, щоб цим не займатися, не ламати стереотипи, потрібно трішки повернути в інший бік. Наприклад, у кожного тренера є якась база клієнтів, є якісь групи, є якийсь список клієнтів. І вони ходять в якісь окремі години, наприклад, там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять нуль нуль. Вам конче потрібно буде за цих всіх людей сформувати одну масштабну групу. Для чого? Для того, щоб е, зробити своє ком'юніті, зробити свій двіж, зробити свою сім'ю, кросфіт-сім'ю, яку, яка буде вас любити, поважати і довіряти в першу чергу. От оця група, от оця група людей, якої ви змогли із індивідуальщиків привести в групу, і вони систематично ходять і тренуються, оце якраз і група, це буде перший ваш авторський клас. Вони перші, хто піднімуть руку, коли ви скажете: ми йдемо завтра на важку атлетику, завтра я проводжу важку атлетику, і вони завтра підуть за вами. На жаль, просто в соцмережах, вигрузивши там сторіс, от дивіться, як красиво я роблю штангу, приходьте до мене, воно, на жаль, не працює. Немає довіри в таких відео, немає довіри в таких людей, в таких тренерів. А от ком'юніті, яке пройшло з вами через деякі проблеми, через деякі тренувальні процеси, які давно вже до вас ходять, вони мають в першу чергу довіру. І це перші, кому ви повинні пропонувати свої авторські ідеї. <clears throat> Також, коли ви вже зробили ком'юніті, зробили групу, як же ж далі? Що робити далі? Наприклад, ви зробили сім-вісім групу з семи-восьми людей, які до вас систематично ходили. Вони чекають від вас якогось прогресу, вони чекають від вас якогось чуда. Як це зробити? Ви повинні зацікавити людей, а потім е, дані атлети, дані клієнти повинні е, захотіти відвідати ці заняття уже профільно, уже вузьконаправлено. Що це значить? Наприклад, ви під час свого тренувального процесу, ви на кожному тренуванні уділяєте своїй авторській ідеї всього лиш десять-п'ятнадцять хвилин. Наприклад, уроки з гімнастики. Ми сьогодні десять-п'ятнадцять хвилин попрактикуємо стойки на руках або ходьбі на руках. І кожного тренування десять-п'ятнадцять хвилин уділяйте цим вправам. По-перше, ви побачите людей, яким це подобається.
По-друге, ви таким самим чином уже прямо рекламуєте себе в цій групі. Рекламуєте навіть не себе, а свій авторський клас. Потім, після того, як ви це все зробили, першим сигналом те, що до вас зараз прийде багато людей на авторський клас, буде те, що вони будуть казати, коли ми будемо займатися гімнастикою. Якщо цього немає, ви, ви можете е, зробити наступне. Ви працювали по десять-п'ятнадцять хвилин, а потім приберіть ці десять-п'ятнадцять хвилин свого тренувального процесу. Замістіть її чимось другим. І от тут у людини з'являється момент порівняння. Ага, вон була гімнастика, а зараз ми робимо оце, щось мені не подобається, я хочу гімнастику. Це якраз вирішальний момент. Ви під час того, як це трапиться, пропонуйте, давайте, не питання, давайте ми зробимо авторський клас, прийдете до мене на гімнастику, де ми не п'ятнадцять-двадцять хвилин будемо займатися, а будемо займатися сорок п'ять хвилин. Заняттям, де буду вчити ходити на руках, підтягуватися, піднімати ноги до перекладини, виконувати складні елементи. О, тоді о, до вас, якщо ви все поступово зробите, покроково, з діючих клієнтів, повторюю ще раз, з діючими клієнтами треба працювати, тоді, можливо, у цих діючих клієнтів з'явиться, це в першу чергу ваші рекламні агенти, які будуть розмовляти про те, що вони були на авторському класі з гімнастики. І тоді до вас прийдуть новачки, тоді до вас прийдуть люди, які просто скажуть, от я чув, у вас є заняття із гімнастики, я хотів би теж саме навчитись. Але якщо ви просто з пилу жару будете рекламувати, приходьте до мене на тренування, так загалом, в принципі, можна і зібрати перше ком'юніті, не обов'язково по гімнастиці, просто ви хочете зібрати першу групу свою. Вам потрібно знайти таку групу людей і ті, такий вид занять, які ви дуже класно можете преподавати, ви дуже класно їх можете продавати. Якщо ви зайшли в зал і питаєтесь продавати заняття, в які самі не вірите, ну, яке можна бути ком'юніті? Тобто треба в першу чергу в свій продукт вірити, в першу чергу в свій, свої заняття вірити. І тоді у вас з'являться перші люди, які будуть за вами йти. З них потрібно вже формувати якийсь клас, якусь групку. І потім вже розвиватися. Тільки так, поступово. Я надіюсь, я корисно і правильно пояснив, тезісно підчеркнув, що ми, що ми проговорили. Спочатку набираємо людей на індивідуальні заняття, потім з них формуємо маленьку групу. Після цього, як сформували групу, даємо дозовано авторські свої напрацювання, або одразу після зацікавлення людей, якщо воно з'явилося, пропонуємо свої авторські класи, або прибираємо на заняттях свої авторські ідеї і чекаємо результату, коли ж люди самі почнуть Запитувати, а коли, а що, а як. Можливо, в переписках, можливо, в чатах там робити невеликі голосування. І так ви побачите, чи йдуть, чи не йдуть, а що ви зробили правильно, а що не правильно. Поетапно.